Продається недорого хата у селищі Віньківці Хмельницької області. Перед нами справжня знахідка – одноповерховий будинок, який стане ідеальним вибором для тих, хто цінує простір і функціональність. Об'єкт розташований на просторій земельній ділянці площею тридцять п'ять соток у селищі з розвиненою інфраструктурою. вісімдесят дев'ять квадратних метрів житлової площі розподілені на чотири комфортні кімнати, що дозволяє створити ідеальне планування для сім'ї будь-якого складу. Цей будинок має індивідуальне газове опалення, також в хаті є електрика. Водопровід проведено по вулиці. На ділянці вже облаштовано літню кухню, ідеальне місце для приготування страв на свіжому повітрі та прийому гостей. Великий погріб забезпечить збереження ваших заготовок, а хлів дозволить за бажанням тримати домашніх тварин. Власна криниця гарантує незалежність водопостачання. Селище Віньківці – це місце, де історія поєднується з сучасними можливостями, а традиції гармонійно співіснують з комфортом. Медичні послуги, торгові точки, заклади освіти, церква – все необхідне для повноцінного життя знаходиться поруч. При цьому ви залишаєтеся на природі, подалі від міського шуму, але з усіма цивілізаційними благами. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.